І він об'єднав дві команди – театру лабораторії Ві та театру танцю, і також ще оркестр джазовий Сіті Біг Бенд. Аналізуючи всю нашу команду, ми розуміємо, що ми трошки інакші, ніж інші театри, які існують вже наразі в Запоріжжі. І ми для себе вирішили, що нашу інакшість, нашу відмінність ми будемо плекати, а будемо її пишатися і будемо маніфестувати свою відмінність. Одразу для себе ми вирішили, що ми не будемо просто муніципальним театром, ми будемо відкритою театральною платформою. Що це означає? Це означає, що ми не тільки самі будемо створювати мистецькі продукти, а також і будемо допомагати іншим митцям створювати свої проєкти, реалізовувати їх. Це можуть бути вистави, виставки, перформанси, що завгодно. І, власне, з цього ми і почали, коли створювався наш театр, ми дали клич такий для незалежних театральних гуртів, режисерів. Долучайтеся до нас, ми будемо ділитися з вами ресурсами, які маємо, а ви давайте створювати проєкти. Так ми подружилися з театром «Мотлох», театром «Перформанс», створили кілька незалежних таких проєктів і виставок, співпраць. І не подумали, що саме в цьому є наш магніт. Магніт у співпраці із незалежним мистецьким сектором. І наразі в нас є кілька позитивних прикладів існування цієї схеми. Перший з них – це наш фестиваль «Дім Áктора». Актор як дієвець, і ми подумали, що актори не лише митці, які на сцені або всередині театра, а актори і ви, хто знаходиться в залі. І ми хочемо, щоб наше спілкування було без бар'єрів жодним чином. І тому наш перший фестиваль «Дім Áктора. Занурення» був присвячений перформативній складовій у мистецтві. У нас була широка перформативна програма. Ми запросили чотирьох незалежних перформерів дати майстер-класи, воркшопи, а також показати свої перформанси. Для Запоріжжя це стало чимось новим, таким новим диханням, новим відкриттям, адже подібний спосіб спілкування митця з аудиторією був не те, щоб новим для Запоріжжя, зовсім ні, але ну, в такій кількості, в такій інтенсивності він був відкриттям. Ми подивилися на це.